км кілометрів час, щоб доїхати, бля. Зато, як то кажуть, любуєся, яка є видами, бля. І цей і економиш електрику, бля. Яку тобі ще надо, бля. щоб назад доїхати, бля. Я як кстати, так, щоб цей щоб так ну, весь командою, да, так приїжджати. Бо я би, навіть до піде поїхав. А так цей, то треба поїхати, бо цей, бо... В общем, Треба поїхати чоловіка забрати, Тому так є. Блять, я мене скоро стекла взагалі всі темні, ставить, блять.

Так, ладно, чуваки, я вже буду заканчувати. Тут мені залишилося десь минут 10 їхати. Зустрінемося в наступних відеох. Я сподіваюся, що я назад доїду. Мені хватить 170 км такими темпами. І цей... общем... зустрінемося в наступних відосах. Цей відосик я вже буду заканчувати. Назад я буду їхати не сам, тому... Цей. тому я вже не буду записувати. як би. Тому таке от. Як би, Тому бежіть себе та близьких, Зустілимся, в общем, Заряжайте машини, як я електромобілі, бо не доїде так. Як би. Все, чуваки, буду заканчивать, отут же мені десь повертати біля заправки. Надіюсь, назад хватить доїхати. Ну, слава Богу, я в Києві знаходжусь, тому цей. Тому, блин. Доїду, я думаю. <риклад> як би. Все, всім удачи, всім пока.